Джерело живлення для механізованого зварювання плавким електродом. В нашому випадку це випрямляч VS315 Буран. Є два регулятора на ньому для настройки струму і напруги. У нас тут показана жорстка вольтамперна характеристика, щоб розуміли. Також табло, де висвічується В, сила напруги в вольтах. І розглянемо, де підключається у нас зварювальне джерело живлення. До мережі підключається і через кабель подається напруга, електричний струм на джерело живлення. Кнопкою «Включить-виключить» засвітилося табло. При допомозі регуляторів ми переключаємо відповідно цифрам менше і більше. Тобто додаємо і уменьшаємо напругу. Також переключаємо ще один регулятор. І напруга збільшується і зменшується. Також напруга після того, як виставляється на джерело живлення, виставляється на механізмі подачі. Які ще ми маємо джерела живлення для механізованого дугового зварювання? Розглянемо схоже джерело живлення, але вже змонтоване вовнутрь механізму подачі. Тобто зварювальний апарат фірми Fronius Transsteel 2000 і вмонтований внутрі нього механізм подачі. Щоб запустити цей зварювальний апарат, нам треба його під'єднати до мережі. Виключаємо розеточку і вмикаємо другий апарат. Включаємо рубільник.
Включаємо зварювальний апарат. Засвітилося наше табло. І ми також, як на випрямлячу, можемо виставляти напругу і подачу дрота. На табло все висвічується. І також у нас іде звідси рукав до пальника, клема до зварювального столу. Є газова апаратура під'єднана до апарата. І апарат інверторного типу Transsteel 2500 готовий до роботи, але він менше і більш компактний, тому що це більш сучасний зварювальний апарат. І також розглянемо ще один зварювальний апарат. Зараз ми бачимо теж джерело живлення, змонтованому внутрі механізмом подачі дроту, подача газу, яка йде на пальнику. Дуже гарно видно, як переходить в пальник шланг подачі газу, як переходить силовий кабель на пальник і на зварювальний дріт на пальнику. Також панель керування. Включаємо зварювальний апарат, регулювання напругою і регулювання подачі дроту. Також на апараті є необхідні дані, що касаються зварювального апарату. Також маса клеми. Тобто ви повинні розуміти, що обладнання до механізованого дугового зварювання може бути різних розмірів і різних комплектацій.